Всім привіт, друзі! З- Це з вами Славачок. Сьогодні я буду знімати відео. Ну, типа, я буду красити своє волосся. Ну, волосся. Оце. Якщо ви спро- спросите, е, чого в мене я такий красний, тому що я умираю від жари. І, і чого ви спросите, я буду знімати на українській мові? Бо оркам тут нема що робити. Ось чого я буду красити волосся. Побачимося, коли я вже покрашу своє волосся. Давайте побачимося з другим кольором волос. Бау! Бау! Дивіться, я вже покрасив своє волосся. Мені дуже сподобалося. Це дуже класно. Хочете і собі покра- покрасити колись, якщо вам розрішать е, батьки. Як вам подобається, мені дуже. Надіюся, і вам сподобалося. На... Навірно, ви вже бачили мою розпаковку брайтів. Я буду її знімати, допоки поки ця акція не закінчиться. Це, ну, в мене є вже пару пакети, пакетиків, і я думаю, що вже завтра я виставлю цей обзор. Ну, розпаковку. Надіюся, ви побачили результат, який був у мене спочатку, а який до і після, так кажеться, по-москальськи. Отак от. В принципі, прикольно. Я вже буду прощатися, друзі, тому що мені нема вже що розказувати. З вами був Славачок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім покедова!